Доброго раночку. Відбувається процес годування наших вже дорослих кроликів. Ось водичка вони, бачите, ще он є в поїлочці. Ось ми їм дали сінце, а потім зерно. 5 штучок, це у нас 5 самочок. Це у нас вони тут живуть. А це хлопці. Хлопці теж сінце полюбляють. Такі теж вони. Темненькі і світленькі в окулярах. Малявок з мамою вже погодував. Зараз подивитесь на них. А ось і ми їмо з мамочкою сінце, а он зерно мелене мама їсть, поки дітки не бачать, щоб не заважали. А вони сінце. Вчора була травка, сьогодні сінце. Завтра буде травка. Небагато, підвялена травичка. Ось так ми і живемо. І спостерігаємо за цими кумедними створіннями. Приємного апетиту, що ти дивишся? Да-да, кажи всім привіт, кажи. Не хочеш? Зайнятий рот, да? Ну добре, добре, кушайте, кушайте.